Чи ви воюєте з кимось. Блін, бачите, навіть, навіть непонятно, чи ми воюємо з кимось.
No man is foolish enough to desire war over peace.
Божечки, що сталося?
For in peace, sons bury fathers, but in war, fathers bury sons.
Добре, що це не бачить той, хто хейтить зараз <laughs> ю ай. Блін, це як все. Все, я попаду на такий ю ай. Ну, дивіться, класненько, тут спецефекти, я би сказав. Блін, таке враження, <laughs> що відеокарта полетіла. І це Ксеркс. Злий страшне. Ну, нікому не скажемо з тих, хто ю ай хейтять, щоб вони ще більше його не хейтили.
After the assembly gathered, the elders gave their answer.
<laughs> Тепер мене Ксеркс переслідує. Uh, change policy slot.
There
Ну, нічого не потрібно поки що. <laughs> Ой, блін. Тільки не кажіть це людям, які хейтять ю ай. <laughs> Блін. А як його прибрати? По-моєму, на нього клікнути, так? Да. Все, все, йде геть. <laughs> Окей.